І всі так дивляться друг на друга, і ніхто не знає, що буде завтра. Коли почали вже літати літаки, то ми вже провели таку нараду. Люди взагалі так згуртувалися, і вони такі нам попадалися настільки людяні, що я не могла собі представити, що таке взагалі може бути. Мені стало якось противно. Це точно, ну, казати на російській мові. Так як я спортсмен, да, стрілок з луку, і треба ж тренуватися, хоч там що.
Катерина Дубровіна – харків'янка, срібна призерка Олімпійських ігор в Сіднеї двохтисячного року по стрільбі із лука. У перші тижні повномасштабної війни разом із сім'єю виїхала на захід України. Нині проживає в Івано-Франківській області.
Моє життя було прекрасне до цієї війни. Ми з дітьми ходили і в парки, у нас дуже чудове місто, і тому ми в Харкові могли піти куди завгодно. Харків вважається, ну, самим комфортнішим місцем в Україні. Принаймні для нас точно. Нам було там гарно. І, ну, все було гаразд. Ми ходили на тренування, діти ходили до школи, там на якісь вихідні ми їздили кудись, може, там в центрі якісь торгово-розвлекательні, ну там щось. Ну, було життя, можна було сходити коли куди завгодно. Були якісь плани на життя, там, на розвиток, як, куди йдуть мої діти, дочка одинадцятий клас, коли вона поступає, там, як це буде. Ну, багато було планів. Ми були, до речі, двадцять третього в кафе сиділи з подружкою і з дочкою старшою, а в неї день народження першого березня. І ось сидимо, дивлюсь на людей, і всі так дивляться друг на друга, і ніхто не знає, що буде завтра. І ми так сидимо, я думаю, ну як дитини день народження відмічаємо? І так думаю, війна, та не може бути, тільки он Нікольський відкрився, все так яскраво, все так добре. Не може бути. Приїжджаємо додому вже пізно ввечері. І дочка починає плакати. Я кажу, та що таке? Вона каже, ну як? Як вони можуть? Яка війна? Ну такого більше не буде. Ось вона плаче і каже, такого більше не буде. Я кажу, ну чого не буде? Все нормально, війни немає. Чого ти переживаєш так? Вона каже, такого більше не буде. І ось вона десь годину плакала. І зранку ми все починаємо чути, як вона відчула це, бо ніяких таких новин, що почнеться, не було.
Якось так відчула дитина, і вже її день народження був просто в небезпеці, але вдома ніяких там її планів на її день народження, вісімнадцять років, вона хотіла так відмітити його. Ну, може, я не про те щось говорю, але це наше життя. Все наше майбутнє зруйнувало цей двадцять, двадцять четвертий російський напад, це все зруйнував. Загалом ми не знали, що відбувається в місті, бо ну, туди не можна було. Ну, ми поїхали там в супермаркети, великі черги. В супермаркетах нічого немає. Діти вдома, і ти думаєш, я ось поїхала, а як вони там? Тобто ти не знаєш, куди прилетить, як воно, ти їдеш, і воно чутно десь вибухає. Але ніхто не, не очікував, що там щось якось буде, там, що треба заправити машину, накупити більше їжі, бо так все стало, і ти не знаєш, який супермаркет сьогодні буде працювати. Ти виїжджаєш в місто, ти бачиш черги в супермаркет, ми стоїмо там годину десь, щоб туди попасти. Коли ми туди попали, залишились тільки продукти, ті, що коштують багато, а толку з них немає. Там, ну, якісь там равіолі, ну, допустимо, ну, щось таке, цукру. Ну, все те, що нам треба було б, може, мати у себе, але ми завжди, ну, так жили, як, ну, на, ну, там, на тиждень, на два є їжа і нормально. Ну, там якісь крупи, але такого всього не було. І бензин. Я якось стояла в черзі чотири години, щоб заправитись. І ти приїжджаєш, і ти не знаєш, чи буде це за безнал, чи це буде за готівку. І коли я стою чотири, а готівки немає, бо в, супер, ну, там в супермаркетах черги до банків, а якісь банкомати закриті взагалі. То щось там зняли, якісь гроші, і ти стоїш, і ти не знаєш, чи буде воно, чи не буде. Ти стоїш в черзі, і на четверту годину я розумію, що я можу заправити стільки за готівку, а в мене якісь чотириста гривень там. І хоч плач, можна було заправити повний бак, але в мене немає грошей. І ніхто тобі не допоможе, бо кожен в такій ситуації. У нас ще газель є, ми купили якраз перед війною. І, і так вийшло, що приїжджають волонтери, збирають речі для, ну, для, для тероборони, ну, для військових. Що було, ми все віддали. І кажу, ну якщо вам треба велику машину, в нас є і поки що є газ там. Якщо є де заправитись, то буде машина, щоб привозити. І це десь двадцять сьомого чи двадцять восьмого ми поїхали на вокзал забирати гуманітарку. В перший раз я заїхала на платформу на машині, тому що по-іншому ніяк. Загрузилися стільки людей, стільки, ну, все забито, всі, всі діти, все, ну, вони ж чекали часами, щоб евакуюватися з Харкова. Це було щось таке страшне, воно якось давить на голову, що це все так Відбувається, люди з автоматами, ну, хто там, що, ну, було дуже страшно, бо ми поки, поки ми загрузилися і вже їхали додому, це було, було вже після комендантської години. І ми розуміємо, що ну хто знає, а машина, ну що, що, ну тоді треба було щось жовте. Приліпили якісь там жовті, що, що побачили, якийсь там скотч на дорозі валявся, в мене була щітка така жовта. Причепили її до клаксона зверху, і такий ірокез у нас жовтий. І ми просто молилися з дівчатами, бо три дівчини-волонтери такі <laughs> їдуть собі по місту. Ну, бачимо, наші стоять там десь в якихось місцях. Ми так притормозили, вони, ну, кажуть, проїжджайте. Ми їхали далі. І тільки заїхали за поворот, взорвали бензовоз. І я думаю, вже ну, вигрузились там, де положено, да, там, де ми домовились. І думаю, як їхати додому вже після комендантської, вже ще переїжджати міст, думаю, це відкритий, відкритий простір, а їхати додому шоста година, що ж я тут буду всю ніч ночувати, газу теж немає, ну так, щоб всю ніч стояти. Зібрала волю в кулак і поїхала додому. Коли почали вже літати літаки, то ми вже провели таку нараду, старші сказали, що робити, якщо що. Вона каже, мама, ви що? Я кажу, ну ось тобі там торбинка, да? Тут то-то, то-то, там те се, дітей так-то, так-то, якщо щось з нами, ти біжиш. Ну, тобто ми почали їм давати якісь такі е, нові, е, ну, щоб вони знали, що робити в такій ситуації, якщо з нами щось сталося. І, ну, самі якось попиталися лягти всередині там три стіни. Ну, це теж не дуже так і виходить, бо діти бояться, ти з ними ніч проходить так, на, на, сидячи біля дітей. Бо там, ну, я розумію, що в нас може ще й не такий поганий варіант, бо моя подружка була на Салтівці, і їй там було взагалі, вони всі жили з сусідами в коридорі. Такі, ну, і вже ж і холодно, немає світла, нічого, зв'язок появляється, ну, там дуже, дуже рідко. І ми вирішили, що треба виїжджати з Харкова, бо так подумали, для дітей це великий стрес, коли вони чують, що там щось вибухає. І так подумали з чоловіком, що да, це буде правильне рішення, ніж тут залишатися і не знати, чого чекати. Ми виїхали четвертого березня.
Їхали четверо суток. Забрали всіх, кого можливо було. Ну, я, мої троє дітей, три мої собачки. Ну, маленькі, великі залишилися. Чоловік залишився вдома, ще з хазяйством, скажімо так. Ну, там ще в нас є птахи. Але ми теж думали, я кажу, слухай, ну там випускай тих, ну там голуби якось самі собі розберуться. Вони далеко і не, при, ну, не улетять і будуть десь поблизу. Але що там з павлінами там і з уточками, кажу, ну, якщо так буде, ну неси їх на озеро, там, ну щось, кроликів відпускай. Ну, таке в нас таке хазяйство, ну, <laughs> бо, ну я е, люблю тварин. У мене було багато тварин, у мене були і корови, і кози, і коні, і поні, і віслюки. Ну, тобто, це для мене, ну, коли в мене був, <laughs> скажімо так, декрет, я могла собі дозволити пожити, якби, скажімо, в своє задоволення, але, ну, з таким великим ми виїхали за місто, і там у нас два гектари землі, і ми там вже якось жили, і це все хазяйство було доречно там. Він, він в Харкові, да, він їздить, возить харчі в ті деокуповані території, тобто він, від нього залежать люди якісь. Ну, якось так у нас є велика машина, його роботи вже не стало, а волонтерська праця завжди є. Тому якось допомагаємо. Ну, він допомагає, вже я якось передала йому, я один раз з'їздила, і він сказав, так, <laughs> не треба так більше робити, сиди з дітьми, все, все зробимо. Ми їхали чотири дні. Це були величезні пробки. Ми виїхали десь о восьмій на Полтаву. Ми їхали цілий день. Просто цілий день ми їхали ті нещасні сто вісімдесят чи сто шістдесят кілометрів. Бо ти їдеш так дуже-дуже повільно до там, пунктів, да, там, де перевіряють, да, там десь до блокпостів якихось. Доїхали до Полтави, волонтери знайшли нам квартиру. Переночували, там залишили подружку. Ми їхали двома машинами. Мої діти, моя кума, її діти двоє, ще моя подружка, яку чоловік, до речі, витягнув, якраз нас там е, повітряна, ну, як це, комендантська година закінчується десь о п'ятій, о шостій ранку, я вже не пам'ятаю. Ну, як тільки вона закінчилась, з нею зв'язку немає, ми домовились, що зранку ми її забираємо з мамою, з дитиною і веземо вже до Полтави, там, де її родичі є.
І зв'язатись не можемо ані в п'ятій годині, ані в пів шостої, ніяк. Ну, коротше, чоловік сідає на машину і їде просто туди, де вони живуть. Через деякий час зв'язалися, все, що змогли, покидали. Дитину ту, мама перелякана. Ну, в общем, забрали їх. І так двома машинами їхали вже до Полтави. В Полтаві залишили подружку з мамою, з дочкою і поїхали далі. Потім був Кіровоград, якщо я не помиляюся. Там ми теж переночували. І там, знаєте, що я вам скажу? Люди взагалі так згуртувалися, і вони такі нам попадалися настільки людяні, що я не могла собі представити, що таке взагалі може бути. Ми приїхали десь, ну там, сорок хвилин, п'ятдесят ми простояли в черзі, бо дуже багато людей, хто хоче ось, ну, вже переночувати в місті. Да? Нам за п'ять хвилин знайшли, де ми будемо ночувати. Але сказали, ви перетелефонуйте, скажіть, що ви їдете. А зараз ідіть у другий корпус, поїжте. Ну, думаємо, ну що там, ну чайок, там якийсь пиріжок. Ми заходимо, люди зробили з гуртожитку з першого поверху просто таку велику столову, де є перше, друге компот і сок, і дітям там. Ну, тобто, це було, по-перше, дуже смачно, по-друге, так, ну, сердечно, що ну, просто на очах тільки сльози. Дівчата <laughs> плачуть, я кажу, ну, ну що ви плачете? Ну, бо це дуже якось зворушливо, коли отак люди прості, я бачу, що це ну, просто люди, просто якісь закрутки різні, да? Хтось щось приготував. І вони так, ну, так допомагають іншим. Я думаю, ну якщо в нас є отакі люди, то ми все зможемо. І в цей час ми ж чуємо, як Харків згуртувався. Всі ті, хто казали, та ми поїдемо, ми там не будемо, тут війна буде. Всі залишились, всі взяли в руки, всі пішли в тероборону. Принаймні ті, що я знаю, моїх друзів, там, знайомих, вони всі пішли в тероборону і держали наш, наше місто. Я думала, що я вивезу дітей з кумою кудись подалі, може, за, за, за кордон, а потім повернуся в Харків допомагати там чоловіку, людям, ну, якось так. А коли так сталося, що ну, не можна мені виїжджати, то вони сказали, а ми без тебе не поїдемо. І ми всі залишилися тут. Я кажу, ну давайте я вас якось переправлю, я вас довезу там до, ну, до якогось пункту, там ви поїдете на автобусі, а там ви вже... Вони кажуть, ні, без тебе ні.
І тому ми всі залишилися як один. Вже поїхали до дуже-дуже-дуже дальніх родичів в Івано-Франківській області. І це була наша перша зупинка така за чотири суток. Останній раз ми їхали, останні сорок з чимось годин, ми їхали вже без, без продиху, ну тільки там трошки під Уманю, бо там ми стояли в пробці шість з половиною годин, і там ми вже трошки поспали, там півтори годинки, і вже їхали, бо хтось пише там, ви де? Під Уманю, будьте обережні, там стріляють. А ми стоїмо в пробці, і ти розумієш, що ти ні туди, ні сюди. І страшно, і діти, і ти розумієш, що машина – це консервна банка, яка... Ну, було дуже, до речі, страшно виїжджати і залишатися. Однаково. І так на вісах, бо ми так вирішували кожен день, їдемо, не їдемо. Ми прожили десь до, ну, до кінця квітня в Богородчанах, і потім знайшли, люди дали нам хату у селі. Да, вона проста, ніяких там умов таких, все як в селі, ну, як, як тоді, коли ще ми були маленькі, там у бабушки, ну, десь щось таке. Але ми з задоволенням пішли туди жити, бо і самі, і вже якось простіше для дітей, там є подвір'я, ну, якось так краще було. І обжились потихеньку, почали м, якби вистраювати хоч якісь плани, бо на початку це було якийсь сумбур, і ти не знаєш, чого ти чекаєш. Село дуже класне, я вдячна всім в селі, бо вони так нас прийняли, як рідних. І люди принесли їжу, в нас взагалі не було проблем. Там картоплю принесли, ну там закрутки якісь, хто що мав. І, і бабушки, і, ну, і старі, і дорослі, всі, якби, всі нам допомогли настільки, що ми не, не, вообще, у нас не було проблем, чим годувати дітей. І це дало нам якось трошечки розслабитись і хоч щось далі, далі кудись рухатись. Ну, так як я спортсмен, да, стрілок з луку, і треба ж тренуватися, хоч там що, почала ж заказувати вже щит, куди можна стріляти, бо лук я взяла з собою. А ні, я не взяла. Мені чоловік потім його прислав. Да, я, по-перше, ми зробили, опять же, в селі, допомогли мені зробити щит, бо це, бо це проблема. З'ясувалося, що це проблема. Ну, ми стріляємо по ізолону, це такий утіплювач, ну, І е, з'ясувалося, що його вже немає. Але ми знайшли, в селі нам допомогли його зібрати, там порізати, бо це процес, який би я там, я собі взяла пил, пилу таку і думаю, щас я, щас я зроблю. Але я зрозуміла, якщо б я робила це пилочкою якоюсь, я б робила це, може, тиждень чи два. А коли все є на пілорамі, зробили мені там за декілька годин щит, і я це в інстаграмі показала, як це було. І діти почали, тобто всі, хто хотів прийти і постріляти, наш двір завжди відкритий. І я почала не тільки сама тренуватися, але і давати е, е, уроки стрільби з лука вже дітям, які живуть зі мною і які приходять е, і живуть в селі. І їм цікаво, і якось, як, ну, школи немає, кружків немає, нічого немає. Літо, що робити? Ну, там, чи весна, тепло, да? Хоч якось досуг їх провести треба. І їм цікаво, і мені цікаво, бо одно діло бути спортсменом, а друге діло бути тренером. Ти вкладаєш і ти бачиш, коли ти бачиш вже результати, як в них виходить, як вони радіють, тому що вони попадають там в той папірчик. Ну, це дуже, це дуже зворушливо і, ну, якась гордість, що я щось зробила, що в них так вже виходить. Мій начальник е, НОКа, Христоф Віктор Анатолійович з Харкова, він каже, я тобі дам номер телефона, тут є очільник на НОКа, це Національний олімпійський комітет, і він тобі допоможе, якщо тобі щось треба. Карабін Мирослав Євгенович. І отак ми познайомились, зустрілись, поспілкувалися. Він каже, ну, я б хотів відкрити школу стрільби з лука в Івано-Франківську. У нас такого немає, а дуже б хотілося. А в Харкові, якщо ви знаєте, в нас є вже три олімпійські медалі. Оці останні місяці перед, перед війною я кожен день приходила до тиру і кажу собі, ну, запам'ятовуй, оце як ми ходимо, як ми шутимо, да, як ми стріляємо, бо може цього вже колись і не буде. Моєму тренеру вісімдесят три роки п'ятого жовтня вже виповнилось. І якби думаю, запам'ятовуй, хто знає, скільки ми ще отак разом будемо. Але я собі думала, це, ну, що, ну, хто знає, як там життя, але про війну, звісно, ніхто не думав.
Перший мій тренер – це мій батько Сердюк Валерій Андрійович. І ось вони разом з Ніколаєм Олександром Ніколаєвичем вели вже мене до моїх перемог. Ми таки відкрили школу стрільби з лука. Це вже дітище, так скажемо, моє. Да? Мирослав Євгенович дав мені все, що тільки можна дати. І навіть знайшли ми спонсорів, і вони нам допомогли грошима, щоб придбати матчасть. І ось вона прийшла вчора, і я вже збираю щось для дітей. Буде відкрите заняття ще на кінці жовтня, десь тридцять першого. І ми вже набрали трошки дітей для тренувань, і їм дуже подобається, і я дивлюся на них, як їм, ну, що я даю дітям щось таке, що знаю сама дуже добре, да? І вони це беруть, і в них виходить. Ну, це відчуття нове для мене. Я колись була три місяці тренером, але не спочатку дітей вела, а таких вже старших. А коли ти береш спочатку, ти його робиш. Да? У мене було багато майстер-класів, і там, ну, не дуже багато часу для кожної людини. І ти, ну, показуєш, як робити. Хтось так робить, хтось так. А тут ти кожен день формуєш з цієї дитини вже спортсмена. Ну, мені це дуже подобається, це велика відповідальність, це щось нове, але це, ж, це щось таке велике і прекрасне, ну, тому що я даю людям, ну, дітям, може, шанс бути теж чемпіонами, бо в мене така психологія, якщо в мене вийшло, то в них повинно теж получитися. Я можу передати їм свій досвід вже і психологічний, і е, е, матеріальний, ну, скажімо так, технічний. І ось, ну, це моє, це моя задача на сьогоднішній день. І мені дуже хочеться, щоб до мене приходили діти і щоб вони побачили свої результати через деякий час, як у них виходить, і що вони можуть теж бути чемпіонами, рости. Бо стрільба з лука – це не тільки про спорт і медалі. Це така, такий вид спорту, що ти розвиваєшся і внутрішньо, як людина, як... Я думаю, що це є у кожному спорті, просто в мене він такий. Е, і я його, може, превозношу трошечки, да? Але я бачу, що щоб зробити з себе чемпіона, спортсмена, я прочитала не одну книжку, але не просто, ну, там, роман, да? А дуже багато психологічних книжок, філософських, бо це є філософія якась. Стрільба з лука – це зібраність, спокій, сконцентрованість. І, ну, до нас приходять ді-, ну, люди, да, яким цього не достає в житті. Моя задача зараз полягає в тому, щоб навчити їх е, Щоб їх мозок і їх м'язи робили одне і те діло. І це добре і для їх розвитку, і для їх досугу, ну, для всього цього. І поки добра погода і немає повітряної тривоги, ми можемо тренуватися і на вулиці. І вони ще дихають свіжим повітрям, і сонечко ще на них світить. Ну, це теж добре. Україна має українську мову, і ми всі, всі документи, всі там установи, всі говорять на українській, але гнобити того, хто каже на, яко, на якоїсь іншій мові, чи то російська, да, як, чи то яка завгодно. Ну, не треба так, не треба так людей. Ну, не можна так. Ми, ми повинні зараз сплотитись і робити оцю справу. Коли ми їхали і нас, ну, нам давали щось на дорозі, це були люди, яка різниця на якій мові? Вони хотіли допомогти тим, хто їде, хто не має можливості, може, грошей немає, може бензину немає. І просто казали, під'їдьте, поїжте. Да? Це просто ось, де це було? В Хотині. В Хотині нас просто так зупинили і кажуть, ідіть накорміть дітей. А ми вже їхали, ну, ми точно знали, що в нас немає вже їжі. Ну, закінчилося все. І це було дуже доречно. І ніхто нас не питав, на якій мові ми балакаємо. Да, після цього вторгнення Росії я е, дуже багато переоцінила. І оця частина мене, яка балакала на, на російській мові, да? Бо ми ж російськомовні в Харкові, мені стало якось противно. Це точно, ну, казати на російській мові. Але ну, це мій вибір, да? Я його свідомо зробила. Мені б хотілося, щоб ми в цьому питанні знайшли консенсус і ніхто нікого не гнобив. Бо ми не можемо внутрі держави мати такі проблеми. Ми повинні бути кожен за кожного. Тоді нас ніхто ніколи не здвине, не рушить і нічого нам не зробить. Бо кожен буде один за всіх і всі за одного. Ну, якось так. Я хотіла б, щоб і в цьому питанні був мир, спокій, взаєморозуміння. Я дуже поважаю і люблю українську мову, і, може, ви бачите, що вона в мене недосконала, але я дуже, дуже прикладаю багато зусиль, щоб вона була все краще і краще, бо, як казала моя вчителька з п'ятого класу, наша класна керівничка, мова моя калинова. Ось так і є. Бо українська мова, вона співуча, вона така, ну, дуже красива.
Стільки було мрій до війни, і я стільки всього вже передумала, переоцінила і зрозуміла, що головне, щоб мої діти, мій чоловік, мої друзі, мої рідні були в спокої, щоб в них все було гаразд, вони були здорові, щасливі. Ну, це найголовне, що в мене в голові сидить, да, кожен день я про це думаю і я все роблю для того, щоб їм було добре. Може, зараз я хочу, щоб в Івано-Франківську таки сталася така велика школа, і щоб у нас було своє місце, свій тир, щоб ми, щоб я там змогла розвісити плакати, ну так, як я хочу, да, там, щоб там е, були плакати з підписами чемпіонів зі всього світу і з нашої України, бо в нас багато чемпіонів є, є в кого теж перейняти досвід. Щоб в Івано-Франківську таки почули про стрільбу з лука і вона розвивалася. Ну, тобто зараз я ось про це думаю. Ну і, звісно, по-перше, я хочу, щоб було мирне небо над головою, щоб ті, хто зробили це, понесли кару, яку тільки можна, і щоб вони відчули те, що відчуваємо ми кожен день. Я дуже співчуваю всім, ну, хто потеряв своїх родних, близьких в ці, в ці часи. І це не можна передати словами. І ну, мені дуже хотілося б, щоб ця, ця війна вже закінчилася і повернулися додому батьки, мами, які теж воюють, теж вони там, на передовій. Ну, щоб якось мир в нашій державі він вже був, і щоб ми розвивалися, були сильними, і щоб такого вже ніколи не було.